Всім привіт! Неділя, неділя, сьогодні двадцять друге число. Завіз дружину, дітей та маму на Оболонь в парк Наталка на міст. Во. Ну а що, сам працювати, зараз буде видно, що, як і коли буду починати працювати о десятій годині. Так що погнали працювати, подивимося, що з цього вийде сьогодні. Ну що ж, взяв я перше замовлення двісті дев'яносто п'ять за вісімнадцять по цепочці, бо по фільтрам нічого не прилітало. Так що десята година ранку, починаємо працювати. І що, і що, перше замовлення і відміна. Так що чекаємо далі. Так, питаюся відправити же ж компенсацію зробити за налічну заказ. Пише: в вашем регионе отсутствует возможность запросить компенсацию за невыход райдера. Вы получите компенсацию автоматически, если заказ отменен из-за вины райдера. Якось так, блін. Короче, ідіоти, блін, чесно. Заходимо ж в баланс, а на балансі нічого. Якось так. Я все ж таки ж позвонив до диспетчера, я говорю, так і так, чому я не можу отримати компенсацію по готівковому замовленню. Подача була більше кілометра, прибув вчасно, без запізнень. На що вона мені відповіла, щоб знали ви, по безготівковому замовленню, ну то понятно, що воно все приходить автоматично. Тобто, якщо у вас там все good по кілометражу і по времени, по готівковому замовленню так і осталося тільки раз на день тридцять гривень, і вже потрібно дзвонити. Тобто, якщо ми раніше писали у застосунку, то вже ні. Потрібно дзвонити і говорити так і так, давайте бабло перечисляйте. І вона дивиться, чи, чи у вас там все good було, чи не good. Якось так. А замовлення так і не прилетіло. Так що чекаємо далі. Що прилетіло мені перше замовлення дев'яносто за два.
по Оболоні. Взяв, бо не хочу портити карму, я і так старався, наращував зараз на даний момент карма вісімдесят три, так що десь до дванадцятої години плюс-мінус, десь може до першої години покатаю цепочку, подивимося, що з цього вийде, а потім уже буду працювати по фільтрам. Взяв друге замовлення двісті шістдесят два за п'ятнадцять, десь там в спальникі на Клименка, якось так, їдемо. Так, ну що, трішки попрацював, е, зараз в центрі взяв замовлення на Оболонь. Обичний голий тариф двісті десять за одинадцять. Так що їдемо, а там далі буде видно. Що ж, приїхав я на Оболонь, прилетіло мені таке замовлення триста тридцять сім за двадцять два, грубо говоря. Так що їдемо на Ревуцьку, п-, практично додому, не знаю, може і на обід заїду, буде видно. А може просто візьму замовлення в центр та пообідаю у Кулиничах на проспекті Науки. Ну що ж, приїхав я на лівий берег. Щось мені не подобається розвал сх-, сходження, те, що мені зробили. Руль щось почав обратно тягнути, тягнути. Так що зараз на годинку на обід, потім час-полтора попрацюю по району, скоріш за все, і на чотири години знайшов С Т О на Березняках, записався на розвал. Коштує шістсот гривень, подивимося, що з цього вийде. Якщо не вийде, то проблема може бути в чомусь другому. Ну, але наперед не будемо забігати. Спочатку зробимо, а потім будемо дивитися. Так що скоро повернуся. Да, забув ще сказати, каса на даний момент в мене тисяча двісті, ось така. Е, там тисяча триста вісімдесят один, то в мене одна вечірня, е, поїздка перед комендантською годиною була, вона зарахувалася у цей день. Так що каса на даний момент в тисячу двісті, там, тисяча двісті два, ну тисяча двісті. О, якось так. Так, думав, що сьогодні ще попрацюю, але вже сьогодні робота для мене закінчилась. Щось мене там приїхав на Оболонь забирати дружину, дітей і маму.
Виворачувати колесо, а там щось тріщить, щелкочить, блін, і не виворачується. Визвав дружині, мамі, дітям таксі, а сам чекаю евакуатор з Оболоні на, на лівий берег на Кошиця дві двісті п'ятдесят. Якось так. Так що чекаємо евакуатор. Подняли, короче, машинку, едем домой. Как-то так. Так, ну что, приехали мы домой уже. Сняли машинку. Да и все, а что?
Ну що ж, на годиннику дев'ять тридцять вечора вийшов забрати з багажника сумки своїх з пляжа. О, якось так. Що у нас по касі сьогодні? тисяча двісті п'ятдесят мінус евакуатор з Оболоня на Харківський дві двісті п'ятдесят. Ітого на сьогоднішній день мінус тисяча. О, що буде завтра? Ну, не знаю, чи буде завтра, чи буде у вівторок. І ремонтувати буде видно, нічого планувати з приводу цього не буду. О, і якось так. Проснувся, поп'ю кави та на свіжу голову це все буду рішати. Ну, а що поробиш? Що є, то є, могло б бути і набагато хуже. Було б набагато хуже, якщо б це все пройшло на ходу. Якось так. Так що, так що, так що все буде добре. О, всім гарного вечора, тихої ночі. Не забувайте підписуватися на мій канал, буду дуже вдячний, буду надалі знімати відео. Всім гарного вечора.